М'ячів забито і 11 пропущено, на один лише більше, ніж Шахтаря. 12 очок набрав Чорноморець. Чому це дивно усвідомлювати? Та тому, що це абсолютно нова команда, зібрана уже навіть в процесі під час чемпіонату. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Зараз Янаков. Янаков м'яч під правою пробиває. Янаков. Удар площину воріт. 11-та хвилина матчу. Кайо Гомес, що ти витворяєш, хлопче? Незворушний Різник і навпаки, от Панчишин заспокоює Кайо Гомеса. Чого він там стрибає? Щоб не почали раніше атаку футболісти Шахтаря. Давайте дивитися повтор епізоду. Ось тут Кайо Гомес м'яч підхоплює, передача в центр. Габелок, до речі, вихованець Шахтаря, віддає на Янакова, вихованця київського «Динамо». Янаков пробиває правою ногою, удар в площину воріт. Звичайно, потрібно відпочивати і Бондарю, і Матвієнку. І, звичайно, ми не дивуємось такій ротації від Маріно Пушича. Удар по воротах! Удар з елементом передачі, на яку готовий був відгукуватися Данило Сікан. Важко було йому зустрітися з цим м'ячем, тому що це не був пас, друзі, це був удар. Це потрібно розуміти. І щоб зустрітися з м'ячем, Сікану потрібно було поруч із воротами стояти, в офсайді стояти. Він, звичайно, не міг стояти в офсайді. Зараз хороша передача з глибини. Удар 1-0! Шахтар виходить вперед і Олександр Зубков виводить свою команду вперед. Давайте подивимось на цю атаку. Розкішний пас із глибини. Ось це те, на що потрібно було орієнтуватися футболістам Чорноморця в обороні, чого потрібно було очікувати. Просто згадайте, як забив Шахтар у ворота Луганської Зорі. Я впевнений, що Бабич на цьому акцентував увагу. Бондаренко. Конопля. Зубков, немає положення поза грою. Зубков, пас штрафний майданчик. Бондаренко. Ударна позиція. Блокує цей удар Мозес. Удар зараз кутовий буде для Шахтаря. Подивіться, Артем Бондаренко. Віддає поперечно. Білошевський. Пасує направо. Скиба. Що з подачею у Скиби? Є подача, вона проходить. Удар Габелка! І це гол! Габелок з розвороту пробиває і Різник пропускає цей м'яч. 1-1. Артем Габелок зрівнює рахунок на 20-й хвилині матчу. Оце несподівано. А Скиба, виявляється, плеймейкер. Перший гол за Чорноморець від Артема Габелка. Він не святкує. Вихованець Шахтаря, він це знає, розуміє, визнає і поважає. Це дуже важливо констатувати і приємно це констатувати, що є повага.
Зараз Судаков. Удар по воротах! Поперечку влучає Судаков. Нічого собі, з острого кута пробиває Георгій Судаков. Неймовірної потужності удар. Рудько встигає зреагувати. Дивимося ще раз у повторі. Подивіться, як заходить між двох суперників Судаков. Гострий кут. Він не виконує прострільну передачу. Він б'є. Подача від кутового прапорця. Удар головою. Це Алаграм. Вибивання, рикошет і м'яч в руках Артура Рудька. От Алаграм нам зараз показує свою чи найголовнішу чесноту. Судаков. Конопля в центрі поля. Конопля пасує на Сікана. Сікан, скидка на Коноплю. Пас в дотик на Зубкова. Той пробиває теж дотик і б'є вище воріт. Ну от гарно воно виглядає. Гарно воно виглядає насправді. Коли воно проходить, воно гарно дуже виглядає. На увазі головою не думає, а от саме грає, б'є по м'ячу. Судаков. Судаков можна пробивати зараз. Він пробиває! І пробиває повз ворота. Я думаю, що зараз кілька неприємних оцих от миттєвостей, доль секунд пережив і Артур Рудько, і весь Чорноморець Одеський. Ось звідси зараз подивимось, буде цікавіше видно. Гляньте. Просто, ну, практично лизнув стійку м'яч. Судаков зараз ніби ілюструє от мої слова, що ногами у нього все набагато краще виходить в роботі з м'ячем. Сказати, що Янаков тільки от зараз потихеньку набирає форму. Який момент у Невертона, я просто дар мови втратив. Рудько зараз просто божевільним чином виручає Чорноморець. Цікаво подивитися, як не забив. Хто пас віддав? По-моєму, Алаграм. Тут треба... Ні, не Алаграм. Вибачте, пробачте, даруйте. Це був Судаков. І Невертон прекрасно зараз вистрибує за спини Будка. Чи можна було цей момент, до речі, трактувати як небезпечна гра з боку Невертона? Тут вже б ВАР дивився. Шахтар грає в футбол, Чорноморець відбивається. Зараз Конопля, простріл! Валиться м'яч з ноги Коноплі. Звичайно, він хотів виконати прострільну передачу на Сікана, який готовий був до цього прострілу. Дивимося ще раз. Бондаренко. І ось ще один механізм. Так? Те, про що ми говорили. Конопля уникає положення поза грою. Судаков подача. І дальня стійка! І гол! 2-1. Шахтар таки забиває в роздягальню і робить це Артем Бондаренко.
Марлон Гомес опинився на дальній стійці. Артем Бондаренко блискуче зіграв на добиванні. Стандарт кутовий приносить успіх Шахтарю. Дивимося ще раз повтор. Подача. Удар головою у виконанні Сікана. Як же чудово Марлон реагує на цей м'яч. На дальній стійці він повинен був забивати сам, в принципі-то. Це супергольовий момент для Марлона Гомеса. Там головою він повинен був забивати. Янаков б'є здалеку, Різник відбиває. На добивання кидається Хобленко. Йому заважає Матвієнко. Від кого пішов м'яч? Від Матвієнка пішов м'яч за межі поля. Ось Денис Янаков. Ось це у нього є. У першому таймі був зовсім непомітним Янаков. Зараз атака Шахтаря. Судаков. Судаков. Невертон. Удар по воротах. Площину воріт удар, але, ну, знову ж таки, площину воріт для статистики, але він був зовсім не складний для Артура Рудька. Це удар в руки воротареві. Різник. Який пас виконує Різник і відрізає величезну групу футболістів Чорноморця. Бондаренко. Бондаренко. Судаков сходу пробиває. Легкий удар. Легкий удар зараз виходить у Георгія Судакова. Як же Різник зіграв у цій ситуації, друзі? Шахтар в атаці. Зубков. Пас на Коноплю. Конопля. Сікан. Сікан віддає передачу назад. Бондаренко. Удар по воротах. На виконання намагався пробити Артем.